Така машина, багато проблем. Історія, як B M W вгатила всіх на електромобілі. В роботі у нас стоїть Grand Coupe F тридцять два, а це у нас вже B M W, який треба брати. Давай дешевше, дешевше, понімаєш? Собрано на колаборації вместе з Епіцентром. Компресор сімдесят тисяч гривень. Маленька машина, багато проблем. Історія, як B M W вгатила всіх на електромобілі. Розказую. Машина п'ятнадцятий рік у нас, да? Е, і робимо, що ми тут робимо? Ми робимо тут капіталку кондиціонера. Соответственно, ось поміняли вже новий конденсор, це радіатор кондиціонера. Получається, щоб ви розуміли, оцеї запчастинки, поняли? Це називається осушитель. Бачите, яка тут ось стружечка? Ось. А, коротше, це е, компресор погнав стружку тефлонову. Це все розлетілося по всій системі, і оцю всю систему треба вимити. Ось таким апаратом. Е, соответственно, він у нас тут знаходиться. Оп, отакий апарат промивки системи кондиціонування. І треба вимити оці всі трубки. Ідіть сюди, подивіться на цей адронний колайдер. Раз, два, три. Тут трубок, мабуть, штук сто. І кожну треба розібрати, кожну треба вимити. Соответственно, капіталка такої системи коштує, щоб ви понімали, мінімум сот, соточка гривень. Чого? Бо цей компресор у них вумний. Вартість по заміннику Мале, він є тільки або в оригіналі, або в Мале. Ну, в принципі, по якості одне й те саме. Тільки то в оригінальній коробочці, а це буде в упаковці Мале, Австрія, завод, Германія і так далі. Компресор сімдесят тисяч гривників. Маль... Тачка маленька, а проблем пиздец. Соответственно, компресор сімдесят, радіатор то копейки, это там не надо. А трубки вимить, просто помить систему, тут стоїть двадцять. Літр промивочного фреона коштує вісімсот гривень. Ми сюди потратили в районі десяти літрів. Робота шість тисяч. Розборка, зборка всіх трубок і так далі. Ну, коротше, космічні деньги. Тут чек соточка. Тачка маленька. Ну так подивись на цей адронний колайдер. У п'ятнадцятому році точно нефіг купляти B M W i три п'ятнадцятого року. Це тупо викидування денег на вітер. Не вздумайте ніколи, біжіть, тікайте. Жінці кажіть, прив'яжи мене до ліжка, в мене, у мене ломки там і так далі. Ну такого робити не можна. І вона ще й проїжджає тільки сто кілометрів, тут щось двадцять три кіловата батарея. Ето B M W починало вчитися. Тут вони потренувались, поняли, що все було плохо і зробили уже хорошо. Ми покажемо далі. Но цю ремонтувати, скажімо так, дуже дорого. І це ще батарея не одригнула.
Це є машина, в якій така ж ціна обслуговування кондиціонера.
Я не знаю.
Компрессор за семьдесят тысяч гривен.
Так прикинь. Конденс цього осушителя немає. Поняв? Є тільки беушний. Ну, блядь, беушний без стружки це лучше, чим, поняв? Ми думали, цей вимить, поняв, типа, ко- е, осушитель. Но прийняли рішення, давай, каже, лучше беушку візьмемо, то його промиємо.
Ще один компресор не
Ну да, лучше його промиємо, ну а другого варіанту нема. Ну, якби, ну, Мадагаскар, кстати. <laughs> Поняв? Оп. Мадагаскар, поняли, мультики. Ну, насправді це не шутки, але ми зараз покажемо, е, яку машину оцю треба продати і купити дійсно хорошу машину. А це у нас вже B M W, який треба брати. Машина проїжджає в районі трьохсот кілометрів. Це свіжа машина, на ній тридцять пробіга. Привезли її з Америки. Привезла її наша компанія «Імпортмастер». Та машина, яку можна взяти, і вона вам е, не буде виносити мозги. Тому що B M W в цих роках вже навчилась її робити. А там вони тільки тренувалися. Вона, в принципі, в салоні нічим не відрізняється, тільки що в неї батарея нормальна, вже проїжджає більш-менш чоловічески. Обслуговування у неї так само залишається, тут теж кондиціонер. Надо сотку вкинути, ну просто що тут маленький ще пробіг. Ця машина приїхала з Америки, що вона у нас на посту автоелектрика, соответственно. Е, у нас є помилка по б- ізоляції е, ви- високовольтної батареї. Ми розбираємося, і саме цікаве, зараз вам покажу, е, куди лізти не треба. Йдемо. А тут у нас, якщо подивимося, у нас тут високовольтна батарея. Пацани, сюди треба руками, поняли? Отак, руками залазите, поняли? І там проводів багато є, ото провода берете. Тут триста сімдесят вольт на батареї, триста сімдесят. Шутки в сторону, коли обслуговуєте будь-який електромобіль або гібридну установку, завжди обесточуйте. Тому що тут у вас не дванадцять е, е, вольт постоянного тока, тут триста сімдесят вольт. І не так знатно. Оце так треба займатися B M W. Добрий день, оригінальна істина. У роботі у нас стоїть Гран Купе еф тридцять два. Владик, не бідний кращий мами, клянусь.
Вообще закатана вся краской, шпаклей.
Да?
Ну, одна сторона вся полностью.
О, не бідний кращий мамою, клянусь. Отакий жужик у нас. І що ми тут будемо робити?
Блін, оці тачки реально мені нравляться, поняв? Ну подивись сюди. Ну це B M W. Ну согласен? Ну це ж B M W, це ж качество, понимаєш? Це наш любимий N двадцять шість, всі його знають, люблять і так далі. Ну тачки на самом деле круті. Ну вже катушка одна одригнула. Ха, блядь. Поставили по Бошу. А Бош у нас робиться де? В Словакії. Качество. Машина B M W заїхала до нас на е, діагностику перед купівлею. Фронт роботи звичайний, ендоскоп, е, огляд двигуна, ходової частини, гальмівної системи, рульового управління, комп'ютерна діагностика, перевірка лакофарбового покриття. Ну ось ми тут бачимо наглядно. Ось, о, бачите, чотириста сімдесят дев'ять мікрон. Соответственно, беремо по канту, пробуємо, пленочки у нас тут немає. Ну, не ощущається. Соответственно, можна сказати, що тут є вже шпакльовочка. Ну, це як елемент зйомний, то можна крилу передньому це простити. Да, такі є ось нюансики, що можна судити, бачите, видно, що крило крутилось. Ну, так як це Америка, це ж простительно. Не треба там докопуватися і казати: "Ой, все, мама". Взагалі допуск в районі ста п'ятдесяти мікрон. Це от заводська краска, там в залежності від виробників, е, японці менше напила роблять, німці кра- більше, більш товща краска, ну, лакофарбове покриття, точніше, там краска і лак. Ви ж машину купляєте її теж вже, вибачте мене, десять років. Те, що вона виглядає ще досі актуально. Ну давайте так, на B M W гань-гань, боком дав, улетів стовп. Ну, треба ж її подремонтувати потім. Ось, бачите, наприклад, допуск. Ось криша у нас десь плюс-мінус допуски. Трошки підполірували її, видно, коли красили, бо трошки занижені показники.
Самое главное на B M W получается проверять центральные стойки.
Да, ну щоб вона бананом не їхала, поняв? Є ото Mercedes банан, поняв, а тут буде B M W банан. <laughs> Тому що коли B M W банан, то то плохо. Mercedes банан — це хорошо, а тут ні. Ось, о, бачите, і стойки, коли ви сюди провіряєте, дивіться, то внутрішня, внутрішні пройоми, вони будуть е, по мікронах менше е, битися. Чого? Тому що завжди на зовнішній кузов накладується більше краски. Ну так е, там роботи красять, <laughs> соответственно, якось так. Ну, тут ми можемо бачити, що, типу, бачите, двісті п'ятдесят, там триста. Ну, скажімо так, це не сказати, що це критично. Пойдем.
Куда йдемо?
Мойщика, бать. Нова якість Мерседеса. Що я вам говорю? Е, проїхав соточку, треба вкинути соточку, соответственно. Мотор витягнули, машина, машина проїхала там в районі ста тисяч, у нас просто-напросто прогорів клапан. Машина двадцять першого року, чотири роки машині, сто тисяч пробіга. І просто прогорів клапан. Машина заїхала з тим, що троїть. А знаєш, як, а як знаєш, як код цього мотора, який одригнув на соточці?
М двісті шістдесят. Ось, бачите, як у нас згоріли клапана. Вони повинні бути у нас якого цвета? Блістящого. Клапан навіть потріскався. І так далі. А причина цьому всьому е, не то, що клапан поганий, а просто виробилось сідло за сто тисяч. Оце якість Мерседеса і так далі. два літра турбо, двадцять перший рік. Ось ось зняли головку, соответственно. Це два літра турбо у нас. Це знята головка, е, жде відправка на завод. Зараз отремонтуємо і буде гунь, гунь, гань, гань. Кубик, кубик, снимай кубик, це хороший кубик, дорогий. Снимай, снимай. Автосервіс Ігорю, качество не наш конек. Масло всегда в наличии. Титан, оригинал, антифризик оригінальний. Як вам? Оп, качество. двісті тридцять шість сімнадцять. Це на п'ять G-Tronic, двісті сімдесят п'ята коробка. Тоже в наличии всегда. На сім G-Tronичок. Тоже в наличии оригінальчик. Если по оригіналу вам дорого, ще не заробили, е, титанчик можемо залити, соответственно. Если не заробили на титанчик, извините, тоді вам нічого не зальємо. Трюсю, Петра Первого, блядь. Турбіна, блядь.
Це на кого?
А я... Ой, я не знаю. Що красивіше, от натурі, якщо так розібратися, що тобі більше нравиться? Мерс, е, Цешка двісті п'ять чи B M W? Що реально красивіше?
Ну, B M W, потому что она тюняча.
B M W. От дивись, що тобі більше нравиться?
Тут она по-любому выигрывает.
Що більше тобі заходить? B M W чи Мерс?
Ну, Lexus.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
А тут Мерседес не ламається.
Опачки.
А тут всего лишь там диски, колодки, Т О, легкое обслуживание. Это немецкие инженеры. А тепер ситуація, з якою дуже часто е, стикаються автосервіси. Е, коли йдуть е, допрацювання, соответственно, йдемо покажу. Замовили диски для заміни. По ВІН-коду, да, оригінальний каталог у нас є, все як положено і так далі. Замовили в оригіналі по такій компанії, називається компанія А Т Е. Да? Найдіть, пожалуйста, п'ять отличий. Цей не вентилируемый, тут вентилируемый диск. Товщина менша. Просто-напросто хтось колись собрав машину і замінив собі диски з супортами. І у нас получився отакий зараз колапс. Ну, зараз быстренько на екстра доставочці закажемо нові диски, приїдуть і, і швидко поміняємо.
О, нашли. Оце, оце вже плохо. Оце вже, о, ось, о, бачите? Ось тут у нас вже шпакльовки і багато, тобто один міліметр.
Ну, це вже у нас несуща часть.
Ні, ну це крило, давай так. Ну, це крило, це по суті це крило. Ну, тобто несуща часть надо. Це, ну, це навісний елемент, який його потрібно різати, по суті. Но це, ну, там, якби, це не криша, це не лонжерон і так далі, не різаний. Якщо вас це не смущає, то, в принципі, можна купляти. Ну, це B M W гань-гань, дал ушов. сто п'ятдесят тисяч, пора міняти вкладиші N двадцять, N двадцять шість. Зараз будемо робити ендоскоп, N двадцять, N двадцять шість, соответственно, сто п'ятдесят пробіга. У вас вже на цьому пробігі должны бути е, поміняні гідроклапан, вкладиші, це комплект ланцюга Г Р М з- разом з маслонасосом. І ТОшка у нас на сервісі в подарок. Тисяча доларів. А, е, і двісті доларів клапан. Там уже можете вибирати віддільно, або е, цей, тисяча доларів це тільки вкладиші, і комплект цепі, і цей, як його, господи, Т О безплатно. А вкладиш, а цей, а гідроклапан, це віддільно, денежку треба додати. Це Володя, якщо що. Да, якось так. Автосервіс Ігорьок, качество не наш конёк.
Відриваючись від землі, я відчуваю твої руки, та вони вже не ті, відриваючись, відриваючись від землі, відриваючись, відриваючись, відриваючись.
А це у нас цешечка необична, а- а це у нас цешечка на пневмоходу. Що ви понімали. Бачили колись цешки на пневмоподвісці? Я теж небагато. <laughs> Це, мабуть, перша.
Що?
Скажи мені, маслостакан тече, ні?
Так тече чи ні?
Ти...
Їб, не видно. Тече, значить.
Тече, значить, стакан. Стакан тече. Мерседес соточка пробіга. От Мерседес сотка пробіга, це починається е, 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 любов владельця і Мерседеса на С Т О, не в кроваті. У нас є статистика, що от Мерседес на соточці щось по-любому отригує. І отригує доволі дорого, да, Юра? Да, ось дивись, шістсот п'ятдесят шостий рядний е, це- е, шестициліндровий бензиновий В шість. Отригує блок управління двигателем, проводка, ремонт де-то, ну, е, сто проїхав, сотку треба вложити гривень, поняв? На шістсот п'ятдесят шостому е, це дизель, двісті, двісті п'ятдесят шостий це бензин, попередньо я сказав, а це шістсот п'ятдесят шостий рядний шестициліндровий, вже був у нас опыт, отригують сто тисяч пробіга і починає отригувати розпредвали, там іде модульна плита, розпредвали, рокера і так далі. І просто злизує е, кулачки, і мотор починає бубоніть, немає нормального такта. І все, і добрий день. Тоже сто тисяч, проїхали, м, починаємо вкладувати. Соответственно, тут стоїть шістсот п'ятдесят перший мотор. Якби не е, цей мотор, у нас би не було грохів. Подивись сюди, тут а, все тече, качественно. Диви, а, це к деньгам, жидкостний інтер, інтеркулер, дивись, пневмоход.
Пневмоподвеска на цешечці. Бачили таку, а? Це ж крута цешечка. шістсот п'ятдесят перший мотор, треба перепаковуватися, много-много денег. Це, кстати, жлоб-пакет на B M W. Ось іди, іди, покажу. Пацани, ну поміняйте цю херню, ну воно ж, блядь, дивиться некрасиво. Ну, стоїть тупо, ця, це жабо стоїть тупо копійки. Ну закажіть, поміняйте його. Ну воно ж просто, ну див, от дивишся на машину і сразу мінус косарик, просто хочеться скинути денежек дешевше, понимаєте? Давай дешевше, дешевше, понимаєш? Все крутиться, подивіться, який болтик качественний. Собрана, да, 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 собрана на колаборації вместе з епіцентром. Оригінальні деталі не чули.
Вон є нагар.
Угу.
Це з такого, що критичного.
Ну все так погано, да?
Вот есть. Ні. Прям не дуже все погано.
Це нагар, який якось його можна почистити?
М, Не особо. Ну, а задірів по циліндрах немає зовсім.
Та.
Якщо то, що все є, то це є зеленка і все. Там легенькі потертості де-не-де такі аж прям слегка.
Та ну тут я.
І от цей нагар. Все одно, як ти не крути, масло попадає, от воно і остається щас.
Угу.
Тачка огонь, B M W надо брать. Не крашена только крыша, вона даже отличается. А теперь G L S.
Знову ніч наступила холодна, мов лід, разом сіль залишила шрам. Ти, Марі, за спиною так безжально палять, що купив я цигарки, відкрив і дим подарував вітрам.
О, you sexy for masseur. Володя, ми к тебе. Як воно должно ремонтуватися, як воно должно робитися? Зараз будуть кричати хейтери, розказувати, що тільки треба оригінал, жидкостя там, всі діла. Що ми тут використовуємо? Масло. двісті тридцять шість сімнадцять, оригінал, масліцо, масліцо. Чисто в оригіналі, товариші. Ні B M W, ні Mercedes, ні Volkswagen не роблять собі масла. Для них це виготовляє підрядники, компанії і так далі. Соответственно, я розкажу пізніше. Соответственно, тут антифрізик, да? Все в оригіналі. Це просто ТОшечка. І нагадую, що ми тут на всіх современних автомобілях, абсолютно всіх, літом миємо радіатори. Розпаковуємо, миємо. Чого? Мотори всі теплонагружені. Не дай Бог, у вас десь щось, якесь нормальне охолодження не буде.
І е, потім пожалійте, грубо говоря, сто доларів на це все і влипнете реально на мотор. Все як положено. Паливний фільтр в оригіналі, фільтр масляний заказали мале. Нові болтики, нові ущільнення, все красиво, все в оригіналі. Ось так потрібно міняти масло в коробці, дивіться. Болтики, фунь, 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 нове все. І миємо радіатори. Отаку процедуру потрібно виконувати е, з маслом в коробці, антифріз і так далі. Раз шістдесят тисяч. Просте Т О раз у вісім тисяч десять. Мийка радіаторів кожної весни і так далі. А взагалі сто шістдесят сьомий Джель насправді дуже крутий автомобіль. Що єдине, що мені не подобається в них, вже почали вони звертатися, і на пробізі сто тисяч у них дійсно появляються вже проблеми. І доволі немаленькі.
Ти собі радіатор промив вже?
Я да.
Да?
Конечно.
Хорош.
В смысле, я вже давно. Я... Кожна мене, кожна весна, пацани, поняв, роздвинули все, кожна весна керхером, даже не керхером, просто обичний шланг з водою, поняв? Соответственно, ну, в залежності від машини, поняв? Хорошо повимивав там, поняв, пилюка, особливо, його дуже часто набивається, коли цей топ, тополіний пух, поняв? Тополіний пух, жара, июль, знаєш цю пісеньку, да? Оце коли топ, тополь, поняв, цвіте, е, він везде літає, а в тебе ж вентилятор починає в, крутити і вс-, вс-, втягує в себе. І в цей момент, поняв, воно якраз там збирається шуба, він через радіатор кондьора проходить, а вже на радіаторі охлаждення він там за-, з-, затримується і виходить шуба. І тебе нема охлаждення. Ти дивишся, ну радік чистий. А коли розполовинюєш, ти такі очі, мама, купи мені покемона. Поняв? Так, а це Заріцький. Це звізда Ютуба. Це звізда. Да, що ви розуміли, кому треба обслуговування панорам, даже не тільки Mercedes, B M W, по панорамам, іменно Заріцький, це топ в Києві. Соответственно, кому треба, він у нас займається чисто панорамами. Денег не хватає, але хочеться дискотеки. <laughs> Але хочеться дискотеки, е, Ютуба, там, посмотреть денег, а денег не хватає. Но у вас є M L. Пойдем. А ви хочете поставити CarPlay. CarPlay ми ставимо на любі машини, кроме Ланосів. На Ланос CarPlay не буде. А ні, наверное, можна тоже. На Ланос тоже можемо поставити. Ну ладно, суть не в этом. Соответственно, показуємо. Це наш Віталік, Джекі Чан. І тут ми робимо таку штуку. Ми міняємо ось о, такий екран, вже доволі современний.
А удаляємо ось оцю бандуру. Калькулятор. Тут буде ось о, красива переходна рамочка, да, Віталік? Ось о, буде красива переходна рамочка. Ми все поставимо і покажемо, як воно все у нас вийде вже в красивому состоянні. Володарі отаких автомобілів, вони знають, що машина в них в гарному стані, все нормально, і вона їх влаштовує. Але просто хочеться нормальну сучасну мультимедію. Тому що тут дійсно ще там мотори хороші, люди в них впевнені, вони надійні машини. Просто доставляють, і це доволі е, актуальна послуга на даний час, от, е, переустановка додаткового обладнання і так далі. CarPlay, заміна мультимедії і так далі. Тим більше, якщо технології нам наші друзі з Піднебесної е, дають такі технології, що ними не пользуватися, правильно? А це значок спиздили. Поняв? А це значок спиздили, це Мерседес, поняв?